Зворотній зв'язок від людей – це, напевно, єдине те, що мотивує підвергати себе там небезпеки в цілому.
Волонтер Денис Наумов допомагає людям виїхати з небезпечних територій. Він регіональний координатор з евакуації в Сумській та Чернігівській областях від гуманітарної місії «Проліска». Чоловік – уродженець Конотопа, волонтерить від початку повномасштабної війни. До «Проліски» приєднався в квітні минулого року.
Прийняв для себе рішення, що потрібно переходити на якийсь більш вищий рівень. От, і знайшов таку організацію, тим паче у них був об'явлений конкурс, от, на посаду регіонального координатора. Ти мене взяло те, що буде евакуація, в принципі, от, тим, чим я і хотів допомагати людям.
У порівнянні з минулим роком інтенсивність обстрілів російськими військами Сумщини значно збільшилась, розповідає волонтер. Попри це, багато людей до останнього не залишають свої домівки.
Якщо, наприклад, в минулому році це були там, було пару там прильотів керованих авіаційних бомб, там два шахеди і все, і люди від цієї паніки почали їхати, то зараз вже і люди більш витриманіші, вони довше перебувають в небезпеці, але й характер зовсім інший. Зараз, як брати до уваги, там, наприклад, там Сумський район, Краснопільську громаду, то і Миропільську, Юнаківську громаду, це ж просто йде стирання вулиць, стирання об'єктів різної там вишини. Да? Тобто це зовсім інший характер бойових дій, якщо це брати якщо брати минулий рік.
Після погіршення безпекової ситуації в Сумському районі в березні цього року прохання про евакуацію надходять щодня, розповідає волонтер.
З 15 березня в нас не було ні одного дня, щоб ми не здійснили евакуацію. І я так можу сказати, що, напевно, кожних 2-3 тижні у нас додається ще територія, звідки здійснюється евакуація, оскільки почалося з Сумського району, потім переключилося на Шосткинський район, Шалигінську громаду, через 2 тижні після Шалигінської громади Новослобідська.
За останні 2 місяці, каже волонтер, евакуаційні екіпажі «Проліски» вивезли з небезпечних територій майже 500 людей.
Найбільша кількість виїздів за день було це 4 чи 5. Ми зробили рейсів. Це було, коли загострення було в Краснопільській громаді. Ми тоді за день 80 людей вивезли, з них це було 40 маломобільних людей.
В один з евакуаційних виїздів у Краснопілля волонтери ледве не потрапили під обстріл селища російськими військами, згадує Денис.
За 15 хвилин до нашого приїзду ми, в принципі, як доїжджали до точки евакуації, ми бачили, що впав каб, от, піднявся гриб цього диму, от, то це було за 50 метрів від точки евакуації. Коли я приїхав, то ще частини від кабу ще були гарячі, ще в руки взяти не можна було. Знову був прильот.
Керованої авіаційної бомби по будинку культури. Селищна рада вже повністю розбита. Хоча вчора ще тут були тільки вікна побиті, сьогодні вже все повилітало. Так само було у нас два удари шахедами біля точки евакуації в районі до 50-100 метрів, тобто два різних кутка було удари шахедами. То це ж було теж за 10 хвилин до точки. Ми приїжджаємо, там поряд будинки ще горіли, ну тільки почали горіти.
Під час евакуації людей з Могриці, згадує волонтер, йому власними силами довелось виносити маломобільного чоловіка до автівки і вивозити його, бо безпекова ситуація не дозволяла чекати на спеціальну медичну евакуацію.
Чоловік десь порядка 40-45 років. От, батько з матір'ю збирають пожитки, викручують там телевізора того від стіни, от, а його ніхто не этот, а там узькі двері. От, і було таке, що прийшлося брати його, а медичну евакуацію не було часу замовляти, і та дорога була дуже погана, безпекова ситуація, прийшлося зразу на собі виносити. Я його на собі виніс, все довставив, і людина в безпечному місці. Посеред вулиці, то це десь до 10.
Бувають випадки, що люди відмовляються виїжджати, хоч попередньо й погоджувались.
Давай, не можу.
В такі моменти, каже Денис, підключаються психологи.
Набери чоловіка напряму. І, знаєте, є такі були у нас кейси, що приїжджали раз, другий, потім люди починають нам довіряти, дійсно знають, що ми переймаємося їхньою долею, і потім погоджуються на евакуацію.
Людей вивозять із небезпечних територій та везуть за їхнім запитом, розповідає волонтер.
Між людьми вже воно таке ходять, що проліска робить евакуацію під ключ. Тобто, що це означає? Ми забираємо з прикордоння, завозимо в транзитний центр, вони оформлюють документацію свою. Вони отримують довідку евакуйованої людини, оформлюють статус ВПО, отримують допомогу від донорів та від проліски, там непродовольчі товари, першої необхідності, які потрібно. І потім ми їх веземо за запитом. От вони їм потрібно там в Полтавську область, Чернігівську область, в Харківську область, якщо їм є куди. Ми собі їх вивозимо далі до родичів.
Якщо евакуйованим людям нема до кого їхати, волонтери допомагають із пошуком житла.
У нас є співпраця з старостами більш тилових районів або областей. От, і вони нам говорять, що в нас є такі ще будинки, в нас є вільні місця там у багатоповерхівих якихось будинках, гуртожитках є. І ми людям запропонуємо такі чи інші варіанти. Ми здійснюємо евакуацію і до залізничного сполучення, потім переправляємо далі на Закарпаття. От, там наші колеги теж зустрічають сім'ї з дітьми особливо. От, є у нас розміщення. Є дуже гарні умови, пансіонати по Закарпатській області, де ми можемо розмістити сім'ї з дітьми. Тобто є варіанти, є співпраця. Головне, щоб люди знали і розуміли це, що вони не самі з бідою.
Звернутися з проханням про евакуацію люди мають до місцевої влади або ж зателефонувати волонтерам «Проліски».
У всіх соціальних мережах Є наш телефон гарячої лінії, є мій телефон особисто. Всі представники адміністрації знають, оскільки ми постійно з ними на зв'язку. Тобто до старости, до сільради, там, до голови звернутися. От у нас були такі випадки, що прямо посеред вулиці зупиняли, і ну, це було Краснопілля. Посеред дороги зупиняли і там: заїдьте, будь ласка, на сусідню вулицю, бо в мене багато речей, тобто ми хочемо евакуйовуватися. Не проблема.
За словами Дениса Наумова, з початку повномасштабної війни волонтери гуманітарної місії «Проліска» евакуювали з небезпечних територій країни понад 42 тисячі людей. З них понад 2,5 тисячі – це поранені, маломобільні та важкохворі. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.